Більше сотні рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб провести в останню дорогу полеглого на війні захисника Андрія Яремчука. Останнім для сорокаоднорічного старшого солдата став бій в околицях Бахмута на Донеччині. Водій, помічник кулеметника, потрапив під ворожий обстріл на п'ятий день свого перебування на передовій.
Ми знаємо про нього, що він сказав в свій час, що я не буду стояти осторонь, бо я син свого народу. Я не маю права сховатися, коли йде окупант в мою хату.
Андрій Яремчук народився у селі Світанок на Кореччині. По закінченню школи служив в армії, а потім працював на будівництві в Україні та за кордоном. З початку повномасштабного вторгнення був мобілізований. Упродовж тривалого часу служив на кордоні з Білоруссю. Друзі та знайомі пригадують Андрія як щирого та усміхненого чоловіка.
Завжди усміхненим, завжди такий привітний. Ніколи не пройде мимо, щоб не посигналить чи не проїде. Така вічна усмішка була, отаким я його знаю.
Щирий, добросердечний. Я тільки про нього знаю хороше, завжди усміхнений. Вічна пам'ять йому.
Звістка про загибель Андрія стала важким тягарем для найрідніших – дружини та сімнадцятирічного сина. Кума захисника та подруга сім'ї Яремчуків Олена Семенович ледь стримує сльози, коли розповідає про товариша та побратима свого чоловіка.
Ніколи не бачила Андрія злим, сердитим. Він завжди посміхався, веселий, веселун, я не знаю, добряк, допомагав завжди у всьому, в чому тільки можна було допомогти, на нього можна було покластися.
Поховали Андрія Яремчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.